Одягнемо сьогодні чохли на заднє сидіння. Накиньте чохол на нижню частину сидіння, вирівнявши його відповідно до форми. Фіксуємо чохол. Переверніть сидіння, закріпіть чохол за допомогою резинок або монтажних гачків, які є в комплекті. Натягніть їх так, щоб чохол був надійно зафіксований та не ковзав. На відео вказуємо один з прикладів. Розвертаємо сидіння в звичайне положення. Та переходимо до спинки. Накиньте чохол на спинку сидіння, вирівнявши його так само, як і нижню частину. Відкиньте спинку назад, щоб отримати доступ до кріпільних резинок. А далі фіксуємо спинку. Натягніть резинки чохла за спинку сидіння, закріпіть їх монтажними гачками або звичайними резинками на задній стороні спинки. Повертаємо спинку в звичайне положення. На завершення переходимо до підголовників. Робимо невеличкі хрестоподібні отвори. Ховаємо зайву тканину під заглушками, вставляємо підголовники на місце. І вуаля! Подивіться, яка краса в нас вийшла. Ну як вам результат? Пишіть в коментарях.